Доброго ранку, малята! Дітки, пам'ятаєте, ми вчора з вами казочку переглядали? Так, про цілющу силу води та дружби. Дітки, ми з вами допомогли всім рослинам знайти дощик і все ожило. А подивіться, хто до нас завітав. Хто це, дітки? Це Капітошка. Він вже до нас приходив, пам'ятаєте, у гості? Капітошка, доброго ранку. Розкажи, чому ти до нас завітав?
Доброго ранку, діти! Я завітав, щоб дізнатися, чи багато ви знаєте про водичку.
А де ти живеш, Капітошка?
Я живу там, де все пов'язано з водичкою. І тому вирішив і до вас завітати.
Так, Капітошка, ми вже дуже багато знаємо про властивості води. Вода буває гаряча, холодна, тепло, підказуйте, дітки. Так, вода ще може замерзати, ми знаємо. А ще вода не має кольору. Ти нам ще щось хочеш розповісти?
Ви знаєте, дітки, яка на смак водичка?
Як ви вважаєте, вода має смак?
А щоб дізнатися, я вам пропоную сьогодні стати маленькими дослідниками. Ну що?
Ой, ми з задоволенням, Капітошка. Ну що, дітки, станемо маленькими дослідниками? Дітки, для досліду нам знадобиться три стаканчика водички. Водичка яка в нас? Прозора, так. Нам потрібно сіль та цукор. Вже Капітошка для нас все-все приготував. Ну що, дітки, я пропоную в один стаканчик додати сіль. Сіль яка на смак, дітки? Сіль солона. Ось подивіться, як вона розчиняється вже в нашому стаканчику. Ми її розмішуємо. Нехай трішечки постоїть. А в інший стаканчик я пропоную додати цукор. А цукор який, я думаю, ви всі знаєте. Правильно, цукор солодкий. Ми його любимо дуже і в чай додавати, і в компоти. І теж пропоную розмішати. А в цей стаканчик я не, не додала нічого. Ну що, дітки, починаємо куштувати. Я зараз куштую стаканчик, де я нічого не додавала.
А ви спробуйте обов'язково цей дослід з матусями. Дітки, в цьому стаканчику водичка смаку немає. Цей другий стаканчик ми з вами цукор додавали. Зараз я скуштую. М-м. А в цьому стаканчику водичка дуже солодка. Так, давайте скуштуємо, що у нас в третьому стаканчику. Ми в третій додавали сіль. М. Ой, вона дуже солона, дітки. Ну що, дітки, гукаємо Капітошку. Капітошка, ми з дітками зрозуміли, що якщо додати в нашу водичку сіль або цукор, вона змінює смак. Дякуємо тобі.
Я теж рада, що вам було сьогодні цікаво. А розкажіть, де живе водичка у вас?
Добре, ми тебе запрошуємо і покажемо, де в нашому садочку живе водичка. Водичка живе у туалетній кімнаті, де дітки мають змогу помити ручки, помити личико. Тоді ми з вами залишаємо краплинку ось тут. Йдемо далі. Ще краплинка живе в нашому акваріумі, який знаходиться в нашій групі, так, дітки? І в ньому плавають хто? Рибки. Ми теж залишаємо краплинку біля нашого акваріума. Ще водичка живе в іграшковому куточку у дитячому садочку, бо ми їх миємо, щоб вони були чистенькими. Ми теж залишаємо краплинку. Капітошка, а ще в нас є ось така локація, подивись. Це озеро. Воно ще було створено, ще коли до нас діточки ходили і допомагали нам разом з батьками. А в цьому році наші співробітники творчо як підійшли до цього і додали різні
Фігури.
і доповнили наше озеро ось такими новими. Подивіться, хто це?
Героями.
І жабки, і черепашка в нас з'явилася. Бо краплинка води теж живе у цьому озері. І ось ще одна жабка. Погляньте, яка красива. Та плаває лебідь. Ми теж з вами залишаємо краплинку біля нашого озера. Капітошка, а де ж поділися твої краплинки?
Ой, і дійсно, немає краплинок. Де вони?
Ой, ми обов'язково з дітками їх допоможемо тобі повернути їх. Дітки, ось у нас Капітошка, але без краплинок. І ми йому допоможемо з вами. Ось так я вже приготувала, вже вирізала краплинки. Ось такі ви можете обрати будь-який колір. Давайте спочатку розташуємо. Якої форми в нас краплинки? Так, у нас краплинки круглої форми і різного розміру. Я вам пропоную велику, маленьку, велику, маленьку покласти краплинку. Ось так. Я виклала, а зараз розпочинаю клеєм або клейстером за допомогою пензлика, клейоночки та серветочки наклеїти. Беремо спочатку великий, велику краплинку та наносимо на поверхню та приклеюємо ось так. І обов'язково допомагаємо серветкою. І потім маленьку. І ось так я вам пропоную наклеїти за допомогою матусь всі краплинки. Так, ось ми останню краплинку вже з вами доклеюємо. Ось так. І обов'язково натискаємо серветочкою, зайвий клей прибираємо. Дітки, ми з вами зробили знову добрий вчинок. Повернули, повернули всі-всі краплинки для нашого Капітошку. Капітошко, ти задоволений? Ми сьогодні з дітками дуже багато впізнали. Дітки, нагадайте, що ми з вами сьогодні робили? Так, ми експериментували з водичкою. Ми показували нашому Капітошці, де живе водичка в нашому дитячому садочку.
Я дуже рада, що вам сподобалось. Дітки, а завтра я вас запрошую теж побути маленькими дослідниками.
Так, Капітошка, ми з задоволенням і завтра будемо з дітками-дослідниками. Ну що, дітки, давайте дочекаємо завтра. А сьогодні спробуйте з батьками наш експеримент, добре, з водичкою? Я чекаю.